Два кольори, мої два кольори, оба на
Українська вишивка бере свій початок у період трипільської культури, епохи пізнього неоліту. На території сучасної Черкащини археологи мають знахідку, датовану шостим століттям нашої ери, зображення чоловіків, одягнених у щось дуже схоже на український національний костюм. А також ще Геродот стверджував, що вишивкою був прикрашений одяг скіфів, які довгий час проживали на території України. Дослідники розповідають, що у давні часи процес вишивання можна було назвати ритуалом, до якого залучалися із чистими світлими думками, закладаючи позитивну енергію у свою працю. Цікаво, що жінки не копіювали чужі узори, не відшивали їх із інших виробів чи схем. Їх роботи були індивідуальними. Вишивальниця, володіючи мовою орнаментального письма, через кольори, лінії, візерунки, створювала абсолютно унікальну річ на добру долю для себе чи рідної людини. Вважалося, що відшити чужий узор для сорочки означало взяти на себе чужу долю. Перші вишивки на території слов'янських країн мали більш релігійний зміст і оберігали їх власників від зла. Дітям при народженні обов'язково дарували вишиту сорочку та вірили, що вона оберігає малюка від злих духів. До трирічного віку першу вишиту сорочку шила саме мама. У цю сорочку вона вкладала всю свою материнську любов і енергію, аби та захищала малюка. Колірна гама та особливості орнаменту вишивки залежали від місцевості, від звичаїв і культурних цінностей. В часи Київської Русі виникло і набуло розквіту мистецтво вишивки золотими та срібними нитками. Така вишивка прикрашала одяг феодальної знаті та священнослужителів, зустрічалася у убранстві храмів та княжих палат. Простий люд прикрашав сорочки орнаментами, прошитими червоними та чорними нитками. Згадки про вишитий одяг є у багатьох письмових джерелах, насамперед у слові о полку Ігореві та інших пам'ятках і літописах. Київські князі всіляко підтримували традиції вишиваного одягу. Тому й не дивно, що на той час вишивка вважалась однією з найбільш шанованих професій. Першу школу вишивки в Київській Русі створено в одинадцятому столітті. Її заснувала Анна, сестра Володимира Мономаха.
У школі дівчата опановували мистецтво гаптування золотом і сріблом. У часи розквіту українського козацтва на рубежі шістнадцятого і сімнадцятого століть українська вишивка почала отримувати свої більш-менш сучасні риси. Візерунок змінюється залежно від місцевості і кожен має своє значення. Цікаво, що на той час вишиванка стає ніби своєрідною характеристикою для жінок. Якщо парубок не міг вирішити, з якою із дівчат йому починати відносини, він оцінював майстерність своїх потенційних обраниць. Чим вправнішою рукодільницею була дівчина, малюнок на одязі мав бути рівним, яскравим, візерунчастим, тим більш завидною вважалася наречена. Адже на той час охайний, чистий та розшитий одяг майбутнього чоловіка – це обличчя його дружини та й взагалі сім'ї. Вишита сорочка була й оберегом для козаків, котрі боронили рідну землю від ворогів. На чужині сорочка зігрівала душу та зцілювала рани. Козаки вірили, що вишиті на полотні візерунки мають тісний зв'язок з рідною землею, з домівкою, надають наснаги та захищають від дурного ока. Саме у часи гетьманської держави формується цілісний український національний костюм, в якому особливе символічне значення мала вишиванка. А ще існувала така традиція: якщо належало відправляти чоловіків на війну або зароджувалася якась епідемія, жінки поселення збиралися разом і вночі вишивали рушники. Вишивали в повному мовчанні з молитвами. Це було практично медитацією, своєрідним магічним ритуалом. На межі дев'ятнадцятого-двадцятого століть у містах спостерігається тенденція відокремлення вишиванки від традиційного костюму. Це в першу чергу стосується чоловічої вишитої сорочки, яку починають носити в поєднанні з європейським одягом. В сільській місцевості й далі слідували традиціям. Провідну роль у започаткуванні моди вдягання вишиванки під піджак часто надають українському письменнику, поету та публіцисту Івану Франку. Саме у такому вигляді письменник зображений на двадцятигривневій купюрі. Комуністичні часи неможливо однозначно охарактеризувати по відношенню щодо вишиванки та народної вишивки. Наприклад, у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році вийшла постанова Всеросійського Центрального виконавчого комітету про заходи сприяння кустарної промисловості. Це, звісно, було позитивним моментом, спрямованим на збереження народної творчості та його примноження. Але все залежало, так би мовити, від настроїв Ц К.
Через рік-два політика партії кардинально змінювалася, і людина у вишиванці, навіть незважаючи на те, що не було формальних заборон, підпадала під підозру у зайвому націоналізмі. А от Хрущов носив вишиванку. В цілому ж носіння вишиванок не було забороненим, але це було своєрідним порушенням негласних корпоративних норм радянської культури. З набуттям незалежності України інтерес до національної творчості багаторазово зріс, а також збільшилася кількість приватних шкіл вишивки. Все більше можна спостерігати різноманіття вишивки на виставках, народних ярмарках, магазинах. Надзвичайно тішить, що з кожним роком українські традиції не просто відроджуються, а й стають невід'ємною частиною нашого життя. А такий прекрасний елемент, як вишиванка, все більш затребуваний у гардеробі сучасної людини. Вишита сорочка – це вже давно не музейний експонат, це частина стильного та сучасного образу, від класичного до повсякденного. Серед сучасних молодят дуже популярне вінчання у вишиванках. Та незважаючи на неймовірну популярність вишиванки, більшість із нас не здогадується, які таємні символи закодовані у її барвистих візерунках. Наш національний одяг був створений не лише для краси. Вишивка – давній аналог сучасних ку ар-кодів. Згідно з прадавньою традицією, вона виконує функції паспорта. На вишитій сорочці фіксувалися особисті дані людини. Дата та місце народження, прізвище та ім'я, хто батьки. Тому вишивка була індивідуальною, не була схожа на іншу з інформацією виключно про конкретну людину. Дослідник української вишивки і писанки Володимир Підгірняк зумів розкодувати древні символи. Він виявив певні закономірності в орнаментах, які наштовхнули його на виявлення в них закодованої інформації. Виявилося колір, форма фігур, їхнє розташування, кожна деталь несе в собі певну інформацію. Володимир Підгірняк написав книгу «Текстова вишивка», в якій показав, яким чином можна закодувати у вишивці текст, цифри та символи. У книзі розповідається про вишивання на полотні з вкладанням змісту в узори. На основі цієї абетки був створений онлайн-конструктор. З його допомогою ми можемо закодувати персональну інформацію та носити її на собі у вигляді стильного орнаменту. За подібну розкіш нашим предкам доводилося платити страшну ціну. Бабуся пана Володимира була шифрувальницею УПА. Вона закодовувала таємні послання у вишивку, в яку були вбрані зв'язкові, та передавала їх просто під носом радянських спецслужб, що було вкрай небезпечним.
До бабусі приходив зв'язковий, як правило, це була дитина або жінка, і вона на їхній сорочці дошивала потрібну інформацію. Мистецтво кодування через вишивку тривалий час вважалось втраченим. Ми могли хіба що дивуватися розмаїттю стилів, що притаманні кожній частині нашої країни. Сорочки в різних регіонах України виглядали досить по-різному. Українська вишита сорочка пройшла довгий та часом нелегкий шлях до наших днів. Наші предки залишили нам у спадок величезний скарб. І ми зобов'язані не тільки не втратити цей скарб, а й примножити його та передати у спадок нашим нащадкам. Українська вишиванка як символ родової пам'яті, порядності, вірності та любові.
Сьогодні в нас живе багато болю, а ще більше великої любові. Любов живе під лікарським халатом, вогнестійким костюмом, волонтерською жилеткою, під кітелем, фартухом, плитоноскою та під зеленою флісовою кофтою. Україну не розділити, бо її зшиває міцна нитка любові, що йде крізь усіх нас.